Христос Воскрес! Сьогодні двадцять четверте квітня, перший день Великдня, і ми святкуємо в окопах. Для України це вже два місяці війни повномасштабної. Для мене п'ятдесятий день З С У. Тримаємо лінію оборони. Зранку е, руський мір нас привітав зі святом. Відпрацювала арта, але далековато, все нормально. Тримаємось. По нашим гради пішли. Перельоти. Ого, треба вдівати броніка, ближче б'ють.